With you. Don't have to think about it, but I just can't live without everything that makes you you.
По суботах ми з чоловіком купляємо продукти.
Don't need to compromise, we both have the same desires, and
І ось ці солодощі беру я. Чоловік вибрав мені такі шортики, які мені також сподобались.
I'll never have to change it. Stop a little strange, yeah, this magic I go.
Дуже зручно, потім просто достаю на сковорідку, і у мене вечеря готова. Що буде обідати моя сім'я?
I don't have to keep my cool, 'cause we're completely drunk into love. Only with you.
Усім привіт! Показую вам сьогодні нашу закупочку. Сьогодні субота, і ми з сім'єю разом проводимо час. Їдемо закупляти продукти на тиждень. Ось, дуже люблю цей час. Синочок у нас дуже любить їздити за покупками. Ну і ми всі також. Вибираємо овочі, стараємось їсти їх кожен день, кукурузку <laughs> дуже любить чоловік з синочком. Ось, а також обов'язково е, гранат. Тут його, е, він є не весь рік, такий свіжий гранат, а ось в таких баночках, як я зараз беру, е, є круглорічно, він дороговатий, але для синочка ми інколи його е, беремо. Е, Ось. Також купуємо овочі, фрукти, банани. Я дуже багато використовую банани у випічку, так їмо, смузі дуже люблю робити, ось, донерсів прикорм, тому ми багато використовуємо. Ну і, звісно, м'ясо. М'ясо ми любимо всі. Беремо курочку, я хочу сьогодні запекти на солі, попробую такий новий рецепт. Курячі литки, я їх мариную, частково заморозую, частину буду жарити. Ну і субпродукти. Дуже сильно корисні, і я хочу приготувати чоловікові, діткам, діткам трішки в заморозку. Ну і шоколад. Це є корисний шоколад, який також можна знайти на iHerb. Він іде без цукру, він іде на еритриті, стевії і на какао-маслі. Ну і, звісно, як без е, маленького подарочка для синочка. Для нього це дуже важливо. Показую вам сьогодні нашу закупочку. Сьогодні субота, і зазвичай по суботах ми з чоловіком купляємо продукти на тиждень. Що ми сьогодні купили? Це фрукти, полуницю ми взяли, ми взяли так їсти. Я хочу зробити повидло. І е, Самуїлчику я роблю желейки. Заливаю в спеціальні формочки, він їх дуже любить. Змішую з желатином, з підсолоджувачем, і він їх дуже любить. Е, ось. Купили банани, я з них роблю випічку, ми так їмо, смузі дуже люблю. Тому е, беремо багато. Е, виноград е, чоловік захотів. Такі сосисочки вони йдуть е, Мариновані, напевно, що чоловік захотів. Чесничок, кабачки. Я донечці готую на прикорм, то потрібно досить багато. Камбучу чоловік дуже любить і вона корисна. Я її не люблю. Чоловік і син люблять. Американці самі готують камбучу, вони вирощують оцей спеціальний гриб і роблять камбучу. Я ще до цього не дійшла і не планую її робити. А, взяла донечці індичку, не даю їй таке майже ніколи, але інколи, коли в дорозі і цілий день, то я просто хочу мати. Взяла індичку, дуже гарний там склад. І також а, тут іде м- морква, яблучко, банан. Ось такі пюрешечки, тут йде п'ять штучок. А, чоловік взяв соус до макарон, він любить. Не завжди, інколи. А, згущенку. Гарний склад згущенки, лише цукор і молоко. Коли я роблю там певні десерти для гостей, я люблю мати. Чоловік вибрав такі солодощі, я проти такого, але інколи, інколи в нас таке є. Сметану беремо так більше, тому що донечка дуже мене любить, і я її відкриваю і даю не більше трьох днів. Тоді даю нову. Так можна діткам молочні продукти, вони відкриті не більше двох-трьох днів. Ось, а, кукурузу варити любимо. І ось ці солодощі беру я. Синочок їх дуже любить, саме білий шоколад. Це йдуть шоколадні каплі, білий і а, чорний. Е, дуже гарний склад, вони йдуть без цукру, на стевії, на какао-маслі. Справжній шоколад має бути на какао-маслі, не на пальмовій олії, яка надзвичайно шкідлива, а на какао-маслі. У Walmart є такий, тому візьміть до уваги. Ось такий маршмеллоу. Він порівняно недорогий, але дуже гарний склад. Він йде на желатині з колагеном. Ну, желатин, <laughs> він і є колаген. Ось, ем сі ті олія є. ем сі ті олія дуже сильно корисна для нервової системи. Вона допомагає зберігати в нашому організмі мінерали, вітаміни, амінокислоти. Дуже гарно тим, хто займається, тому дуже гарний продукт. Можна діткам до какао давати. Дуже смачні. Вони йдуть з різними смаками. Так само оці, вони йдуть і карамельні, і білий, і чорний, молочний. І ці йдуть з різними смаками. Дуже гарні. Взяли кухонні рушнички, у нас закінчилися. Ось такі серветки. Я беру діткам, вони йдуть на водній основі, не на милі, дуже гарні.
Е, ось чоловік бере водичку, він зазвичай використовує інакшу, але захотів взяти таку. Я такої не п'ю. А, памперси донечці, їй підходять оці, вони недорогі, тому я їх використовую. Вона зараз має четвірку, але а, я вже купила п'ятірку. М. І одяг. Чоловік вибрав мені такі шортики, і мені також сподобались. А, джинси. Вони були на знижці, тому мені також сподобались. А, а також, що ми купили із м'яса? Це є курячі а, ніжки. А, я їх мариную всіх разом і частину заморожую, частину а, буду готувати. Е, дуже зручно, потім просто достаю на сковорідку і у мене вечеря готова. А, курячі шлуночки дуже корисні, це є субпродукт, дуже сильно корисний. А, чоловікові жарю із цибулькою, просто олія, цибуля, сіль, перець, все. Жарю до такої скоринки, дуже смачно. Е, діткам буду готувати із них котлетки. Також дуже виходить смачно. Е, у якомусь відео знімлю рецепт. Е, курочка ціла, я буду завтра запікати на обід. Куряча печінка. Е, чоловікові я тушу у вершках з цибулею. І діткам хочу е, зробити в заморозку курячі е, оладі. Виходять дуже ніжні, дуже смачні. Е, і я взяла кістковий мозок. Можна діткам з шести місяців годува-, готувати, пробувати. Дуже обережно. Е, буду знімати і показувати, як я е, його діткам готую. Е, можна також готувати кістковий бульйон. Варити потрібно не менше восьми годин. Ось. Я стараюся таке інколи купляти. Що буде обідати моя сім'я після дня закупок? Чоловік і син дуже люблять пельмені з українського магазину. Готую полуничне варення, його я готую вперше, і тут я на півтора кілограма полуниць я взяла шістсот грам цукру. Я їх пробиваю блендером разом із цукром, тоді ставлю на вогонь і кип'ячу приблизно сорок хвилин. Можна більше, якщо хочете більш густіше. Тоді за цей час я стерилізую банки у духовці. Запхаю в холодну духовку, включаю її на сто десять градусів Цельсію або двісті тридцять градусів Фаренгейту. Тоді заливаю гаряче варення і закриваю стерильними кришками. Їх я просто кип'ятком стерилізую п'ять хвилин.
І готові. Також пекла курочку. На форму я виклала сіль півтора сантиметри і поставила чисто обсушену курочку. Крильця я замотала фольгою, щоб вони не пригоріли. Курочка виходить надзвичайно сочною, а іменно філе виходить дуже сильно сочне. Дуже сильно сподобався цей рецепт. Дякую усім за перегляд. Можете підтримати мене лайком і підпискою. До зустрічі!